Яка була проблема з логістикою, доводилося, скажімо так, вивчати нові маршрути, домовлятися з країнами, з сусідами щодо процедур, тому що у сфері безпечності і ветеринарії є дуже специфічні вимоги. Це безпечність і вимоги по продукції, тобто та продукція, яка і всередині країни виробляється, і така сама продукція з такими самими вимогами, вона експортується. Це вимоги до здоров'я тварин, тому що, зрозуміло, у зв'язку з тим, що були постійні обстріли, були окупація територій, це і зоопарки, і ферми, і на сьогоднішній день дуже багато в інтернеті є фотографій по зруйнованим фермам, розстріляним тваринам, тваринам, які не мали доступу до корму. Просто от не пускали людей для того, щоб нагодувати тварин. Дуже багато загинуло тварин. Це ті рештки, які потрібно було, трупи тварин, які потрібно було утилізовувати, щоб уникнути екологічної небезпеки, потрапляння у воду. Тобто дуже-дуже багато таких аспектів. І фактично на ветеринарну службу, на фітосанітарну службу, яка за рослини відповідає, було найбільше навантаження. По іншій функції вони теж були, працювали люди, це було введене цінове регулювання, тобто держава на ряд товарів для того, щоб попередити зростання цін. Зрозуміло, що все ж таки війна, порушені логістичні маршрути, було багато підприємств, які зупинили свою роботу і закладів, і потрібно було відповідно моніторити і вживати заходи для того, щоб не підвищувались ціни на соціально значущі товари, визначені державою. Виявлення невідповідності і порушень законодавства, вони фіксуються як у військовий час, так і у мирний час. Звісно, що ступінь цих порушень, він досить різний. Але бували випадки, коли, скажімо так, да, законодавство, ну, якщо незначні порушення, і там це документальне, їх можна виправити, то підприємствам шляхом надання приписів дається час на їх усунення без санкцій. Да? Тобто це незначні речі, це не навантаження на бізнес, це ті, які не вплинуть на життя і здоров'я людей. Але, звісно, коли виявлялися випадки невідповідності законодавству, обіг продукції невідомого походження, там порушення зберігання, то це не тільки призупинка роботи підприємств. Ну, на моїй пам'яті за минулий рік це було десь 10-12 рішень про призупинку діяльності виробництва. Плюс ця продукція обов'язково вилучається, та, яка не відповідає законодавству. Це, знаєте, обізнаність споживача. Да? У нас є таке нововведення, ну, це європейська модель, на яку ми перейшли. У нас прийнято закон про інформування споживача, тобто це саме ми говоримо про харчові продукти, де прописано, що має бути на маркуванні, яка інформація доноситься до споживача. І фактично це один з законів, який дав можливість Нам, да, ми так само є споживачами, я так само ходжу в магазин, вибираю продукти, приймати рішення і бачити, чи правильно продається продукція, чи вона належним чином зберігається. Якщо як споживач прийшла в магазин і, наприклад, побачила, що стоїть холодильник, а він відключений, а в ньому продукція, наприклад, м'ясна, то от небайдужість споживача, коли вони інформують про такі порушення, по суті, і дає можливість державі вживати заходи. Єдине, на що ми звертаємо увагу, що, можливо, недостатньо обізнаність споживачів про свої права і взагалі інструменти, якими вони можуть повідомляти. Тому що більша кількість скарг, які на сьогоднішній день нами розглядаються, вони є більше, знаєте, таким криком душі від людей, коли вони просто пишуть там, навіть не вказуючи магазин, ой, там є проблема, там щось продають, там десь мишей побачили. І вони не йдуть вглиб, тобто, що законодавство вимагає вказати адресу, написати яке порушення, підкласти копію чеку. Ми робимо відповідні роз'яснення у нас на сайті. Але якби краще, тобто з точки зору законодавства, споживачі при донесенні інформації про порушення своїх прав або про продаж небезпечної продукції належним чином викладали матеріали, прикладали документи, які це підтверджують, то держави були б можливості, да, одразу вийти на перевірку, це перевірити. Ми ж хочемо поміняти наше життя на краще, тому фактично, якщо ми проходимо повз, значить нам все одно. Якщо ми не байдуже зупинились, да, це час написати там скаргу, зайти, можна їх, до речі, в електронному вигляді зараз подавати. Це не обов'язково комусь іти конверт на пошту відправляти, описувати, від руки писати. Зараз технології пішли вперед. Через сайт подати, через урядову контактну лінію, там взагалі зі слів можуть записати вашу скаргу. Але ви не пройшли повз, ви звернули це увагу, ви допомагаєте державі ставати краще. Нам, як державному органу, по-перше, ми можемо вживати відповідні заходи по закону. По-друге, коли ми бачимо, що навпаки десь якесь законодавство не до кінця може реалізовуватись там, або знайшли якісь там, вибачте, але обхідні шляхи, ми можемо ініціювати і міністерство, яке формують політику, зміни в законодавство. Отак і відбувається механізм покращення нашого з вами життя. А ви знаєте, це дуже просто. Питання в тому, звідки продукція в цьому кошику. Якщо ви йдете в магазин, в офіційний ринок, яких дуже багато, там продукція, вона перевіряється. Якщо ми говоримо про ринки, то на ринках є державні лабораторії ветсанекспертизи, які кожного дня, до того, як починає працювати ринок, перевіряється м'ясна, молочна продукція, все, що реалізовується з точки зору простеженості, звідки походить, з якого підприємства, яким транспортом перевозилось, тобто в супроводі там товаротранспортні накладні, що це легальна, офіційно вироблена продукція. Ну, якщо Магазини, це, да, великі мережі, у них так само іде закупівля продуктів в супроводі документів, які вимагає законодавство. Це прослідкованість, бо якщо завтра ми виявимо, наприклад, да, зайшли на перевірку в магазин і виявили якусь невідповідність, або десь людина отруїлась, ми дивимося всю партію, піднімаємо документи, по документам бачимо, хто виробник, куди відправлялися, звідки, і ця продукція виробником може бути відкликана. Це система простеженості. Ну, але якщо ви йдете в місця несанкціонованої торгівлі, то це ваш вибір. Ніхто не здійснює там перевірки, це незаконні місця реалізації, і повноваження по боротьбі з ними знаходяться на сьогоднішній день Національній поліції. Але коли ми свідомо робимо вибір купувати продукцію в неофіційному місці, то тоді варто спитати, які наслідки ми очікуємо для себе. Тому, якщо говорити в цілому, система контролю вона не стала сильнішою або слабшою. Здійснюються всі необхідні заходи. Держава передбачає, що відповідальність за виробництво продукції несе виробник. Але і той, хто транспортує продукцію, і той, хто її реалізує, він має дотримуватись норм законодавства. Є дослідження, працюють лабораторії, здійснюється періодичний контроль на підприємствах. Це європейська орієнтована система, але вона на сьогоднішній день працює. Тому фактично, якщо говорити про да, от механізм убезпечення себе, то варто подумати, коли ми купляємо продукти, де ми їх купляємо. Тому що від цього дуже багато залежить. Ми говоримо не тільки про м'ясо-молочну продукцію, ми говоримо і про фруктову продукцію, і овочеву продукцію. Ми говоримо про там ранні овочі, фрукти, коли нітрати знаходяться, і коли стоять якісь невідомого походження, якісь фрукти десь там на розкладці. Ну, от я би, от відверто вам скажу, особливо зараз, я би побоялася купувати в несанкціонованих місцях продукцію. Тут, напевно, залишилося все ж таки дві складові. Те, що ми могли до війни, і те, що ми можемо під час війни, має певні фактори впливу. Я говорю, перш за все, за логістику, тому що перші місяці потрібно було міняти повністю логістику експортних вантажів. Ми залишились без портів, якими експортувалася найбільша кількість, це і зернові, ну, але і інші типи товарів, і це дальні відстані. І фактично весь той обсяг наші експортери почали вивозити через європейський кордон. Це обмежена кількість, скажімо так, да, інфраструктури на той момент вона не була готова. Це великі кількості черг, це дуже багато машин, машин з холодильним обладнанням, це доставка до портів Європейського Союзу. У них своя продукція, яку вони експортують, ще Україна їм додає. Да? Тобто тут були оці всі політичні питання, пов'язані з домовленостями, да, щоб все ж таки нашу продукцію можна було доставляти до дальніх країн. Але давайте не забувати про те, що все ж таки наша продукція, ми Країна одна з найбільших країн-експортерів. І, відверто кажучи, мені важко назвати продукцію, яка б кудись не експортувалась. Або, можливо, там навіть на якийсь континент. Бо зазвичай всі більше орієнтовані там азійський ринок, Китай, Європа – це наші найбільші торгівельні партнери. Але і до війни, і зараз, і у нас на сьогоднішній день і в Латинську Америку експортується продукція, і в Японію, це і перероблена продукція готова, це і продукція м'ясна, молочна, рибна. Да? Тобто фактично все, що виробляє на сьогоднішній день Україна, м'ясомолочна група, рибна, морська продукція, все одно у нас там є молюски, у нас є равлики, да? Тобто такі нішеві продукти, все експортується, яблуки, ну, зерно, тут зрозуміло, тут зернових у нас і як корм, тому що зернові насправді це для світу ж не тільки харчове зерно, це дуже велика кількість кормового зерна, те, що розвиває тваринництво інших країн, які у нас купують велику кількість цих зернових. Да? Це і кормові там добавки, і корми готові, це рослинна група, тобто це овочі, фрукти, крім війни, логістики і обстрілів. Друга проблема, яка у нас сталася, да, фактично по сільському господарству, це була підрив Каховської ГЕС. І тут питання в тому, що фактично по Херсонський регіон, інші регіони, вони постраждали і постраждала саме от посівна частина, тобто той урожай. Да? Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день те, що стосувалося там сезону кавунів, те, що в Запорізькій області Мелітопольська черешня, тобто дуже багато речей саме в продовольчому плані, на які от вторинним чином, крім безпеки, повпливала війна. І ніхто не був, знову ж таки, до цього готовий, ніхто не знав, що це станеться. Да? Ну, зрозуміло, що були якісь прогнози, але от масштабність впливу на виробництво сільського господарства, ну, це проблематика дуже велика. І у нас, я не знаю, як ви, я вже бачила, імпортовані кавуни, хоча вони і минулого року були. Тобто ми розуміємо, що все одно є культура споживання, люди звикли до тих чи інших продуктів, але це заміщення того, що те, що ми виробляли, ми, можливо, зараз імпортуємо, але це ж не значить, тобто бізнес, суб'єкти господарювання, вони підлаштовуються під наявні якби умови, але Україна від цього не стала менше експортувати. Яблуки експортуються, лохина експортується, м'ясо, мед експортується, тобто готові продукти, перероблені там соки, соуси, ну тобто дуже заморожені навіть торти, якби вони продовжують експортуватися. Тобто на сьогоднішній день все, що має попит, от у нас виробництво йде настільки різноманітних видів товарів, які всі експортуються, тому що це кошти, це утримання сільських територій шляхом надання робочих місць, це розвиток, це податки в місцевий бюджет. Тобто, по суті, наш експорт – це розвиток економічний нашої держави.
Гуманітарна допомога – це у нас є окреме законодавство, яке регулює, і ми, як Держпродспоживслужба, фактично при імпорті не маємо відношення до її перевірки. Але, звісно, ми працюємо з місцевими адміністраціями, отримувачами, пояснюючи, перше, це дотримання термінів придатності, це дотримання температурних умов, бо є і склади по хаби по гуманітарній допомозі. Десь нас залучають, щоб ми пройшли, подивилися, да, умови, коли це великі хаби, десь ця продукція йде безпосередньо до виробників, до, ну, якби місцевого рівня. Да? Але основне, на що треба звертати увагу, бо дуже багато питань було, тому що ця продукція йде маркована не українською мовою, на час війни були послаблення в маркуванні, тобто дозволялося і як виробнику фактично, так і тим, хто завозить продукцію, або це гуманітарна, її не маркувати державною мовою. Зараз вже ці нормативи відмінені, але зрозуміло, та продукція, якщо була по старому законодавству якби виготовлена, вона ще продовжує реалізуватися. І фактично, як людині зрозуміти, да, чи гуманітарна, чи не гуманітарна, тобто то продукція, яка є. В першу чергу треба звертати увагу на дату, тобто кінцевий термін споживання, на зовнішній вигляд. Якщо це, наприклад, продукція консервна, да, ну, в основному, якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, то більше було переробленої продукції. Якщо візуально виникає занепокоєння, вздуття банки, бомбаж, ну, таку продукцію не потрібно споживати. Тобто є завжди в будь-якого продукту і на ньому зазначаються вимоги до зберігання, чи це спеціальні холодильні умови, чи це просто там безтемпературні умови. Тобто основне, на що може реагувати людина, це на зовнішній вигляд. Ну, звісно, по смаковим якостям, якщо відчувається, що щось нетипове, не потрібно споживати. Ну, якщо, не дай Бог, якісь виявляються симптоми або людині стає зле, в будь-якому випадку не треба якби самолікуватися, треба йти відповідно до закладів медичних для того, щоб надавали допомогу, тому що все ж таки у нас і ботулізм нікуди не дівся, да, все одно виникають випадки, і тут якби час іде, навпаки, треба швидко вживати заходи для того, щоб зберегти життя і здоров'я людини. Цей візит був, напевне, перший після введення ковідних обмежень офіційний. Я на офіційному рівні маю на увазі. І, звісно, не про все я можу сьогодні говорити, але були дуже плідні дискусії з приводу доступу української продукції на ринок Китаю, тому що це дуже великий ринок з великою кількістю споживачів різних напрямків і по рослинній, і по тваринній продукції. Обговорюємо з профільними відповідними службами механізми процедури доступу нашої продукції. Ну, напевно, з тих, на яких ми очікуємо певні досягнення Час це горох, є зацікавленість в експорті і споживання. Навіть бачила такі горошинки, знаєте, обсипані, як у нас арахіс, тобто це такі цікаві продукти для Китаю. Це рибна продукція, ну, мед, зрозуміло, розширення лінійки молочних продуктів, м'ясна продукція теж обговорювалась, але в цю яблука, до речі. Тобто, насправді, дуже багато заявок від наших експортерів на експорт до Китаю, але треба ще розуміти, що які у них споживчі, скажімо так, смаки, що вони не все споживають. У мене була можливість подивитися, що у них продається на базарі, тобто це, да, фрукти, риба, риба не типова для нас, тобто тут треба, коли ти заходиш з новими продуктами, треба розуміти, що в культурі споживання у китайців. Цей ринок треба вивчати, тому що він дуже відрізняється від нашого по смакам, по приправам, тобто по спеціям, і це теж треба враховувати. Але я впевнена, що досягнення у нас будуть, і наші експортери, кількість підприємств стане більшою. Я думаю, що неправильно питання ставиться, коли конфронтація зі службою. Ми не повинні ставати в конфронтацію, тому що, да, ми є контролюючим органом, який фактично має перевіряти дотримання вимог законодавства. Але якщо бізнес виконує вимоги законодавства, вони зараз дуже всі грамотні, вони мають юристів, юристи читають законодавство, розуміють, як його реалізовувати, вони знають, да, ті саме перевірки, як проводити належним чином перевірки, що перевіряючий, який прийшов, має бути посвідчення, наказ, направлення, а не хтось десь прийшов і сказав, що він служба, а він не звідти. Ну, тобто ми розуміємо, що війна і людські фактори, вони є всюди, але основне це, звісно, якщо ти виконуєш вимоги законодавства, тобі нема про що, да, боятися. Тому що інспектор, коли він виходить на перевірки, він завжди зобов'язаний мати камеру. Тобто все, перевірка, вона знімається, і об'єктивність по відео можна завжди, якби, да, доказати, і це і захист інспектора від якихось дій, да, скажімо так, суб'єктів господарювання, і навпаки, тобто це дуже непоганий інструмент. Ну, а по-друге, зрозуміло, що дуже багато інформації, не завжди якби бізнес всю її може опрацювати, але, як на мене, дуже важливо, щоб були належні кадри. Да? От з чим, я думаю, що і не тільки державний орган, але й бізнеса стикаються з тим, що відтік все ж таки професійних кадрів, які розуміються, вивчають законодавство і знають, як його імплементовувати. Ну, а друге, повірте, ніхто не зацікавлений в тому, щоб в Україні не було виробництва. Навпаки, ми як орган контролюючий, ми розуміємо, да, тут є з одної сторони ніби як і контролююча функція, а з іншої сторони ми зацікавлені в тому, щоб вони виробляли продукцію, щоб вона експортувалася. Тому що ми так само є споживачами в розумінні, да, законодавства. Ми цю продукцію споживаємо, ми хочемо те, щоб вона була безпечна. Тому фактично от такий якби механізм, коли і бізнес як може себе захистити, але вони чітко мають усвідомлювати, що є вимоги.
Ну, дивіться, тут теж два моменти. Перше – це подивитися маркування. Ну, якщо там, да, і у вас ціна бентежить, якщо там, ну, по-перше, стандарти маркування є. У нас написано масло, у нас інших вимог, там, да, ми рухаємося, якісь молоковмісні, інші там види маркування, але ще до них потрібно адаптувати законодавство. Але якщо ми говоримо за маркування, ви берете, да, там написано молочний вміст, ну, я думаю, що це має в першу чергу бентежити. Якщо, звісно, там рослинні жири або інший склад, ну, це теж треба розуміти, що ціна у таких продуктів, вона не буде як у молочного продукту. Тобто, перше, треба розуміти, що ти купуєш, да? Чи це якби з вмістом молока і ти платиш за це ціну, чи це з вмістом інших незаборонених, але все одно інших інгредієнтів, які можуть мати меншу ціну. Друге, якщо вже ви бачите, що там реально фальсифікація товару, ну да, треба інформувати. Єдине, що на сьогоднішній день законодавство про фальсифікат, воно не є досконалим. І от зараз якраз дуже багато законодавчих ініціатив, які передбачають і відповідальність за фальсифікацію, бо зараз це може розглядатися лише як порушення маркування. Да? Тобто там зовсім інші штрафи, там зовсім інший механізм, але механізми є, тобто не треба проходити повз. Але зрозуміло, що для того, щоб от, ну, коли побачили проблематику з фальсифікацією продукції, да, особливо там ціна, якість, або буває таке, що підроблюють під, скажімо так, великих виробників, десь беруть упаковку і продають його за ті кошти, які реально воно в магазині не коштує, це має бентежити. І на такі випадки потрібно реагувати.